В очікуванні навали туристів. За кілька днів до Євро у Львові вільними залишається десять відсотків місць у хостелах та готелях. Це у дні матчів, а от в міжматчевий період заповненість вже зараз шістдесят п'ять відсотків. Та ситуація змінюється щохвилини, кажуть в управлінні туризму. До прикладу, на дев'яте червня, коли гратиме Німеччина-Португалія, вільними залишаються лічені номери.
Ну, вже небагато залишилось. Тобто, наприклад, якщо це є готелі більш дорожчі, то там вже по три номери, можливо, п'ять. Якщо дешевше, то є ще й достатня кількість вільних місць.
Дві третини місць у гуртожитках також зайняті. В багатьох готелях та хостелах місця викупили ще у березні-квітні, хоч ціни зросли в два з половиною рази.
Ми підписалися з посередником з Туєю ще в дві тисячі дев'ятому році, коли ціну, в принципі, запропонували нам вони. І ми на це пішли, ми підписали з ними угоди на ті ціни і, в принципі, так і дотримуємося своїх зобов'язань. Тому і, напевно, і завантаженість готелю сто відсотків.
В дні матчу ми піднімали в два з половиною рази. Коли закінчується матч, ціни повертаються на круги своя, тобто так як середньостатистично в рік.
Ціни від двадцяти п'яти євро за ліжко у хостелі та двохсот п'ятдесяти за номер в готелі звичні для єврочемпіонатів.
Що деякі готелі, які і в п'ять разів підняли ціни, але гарно себе промоціювали, мають хороший шлях до себе, швидко їх можна забронювати на всіх сайтах розміщення, вони продалися. Ми маємо вже сто відсотків заповнення. А деякі готелі, які мають оптимальну ціну, але ставили якісь певні умови вболівальникам, або розміщення там не менше п'яти днів, або ще інші умови, на зараз мають вільні номери.
У цьому хостелі теж уже все заброньовано. Щоправда, залишили невеличкий резерв для тих, хто поселятиметься в останню мить. Чекають тут здебільшого канадійців, голландців, німців.
Ще завтра в нас більш-менш спокійний день, приготування. І з четверга, з сьомого числа вже справжня спека.
На час євро кімнати резервують щонайменше на три дні.
Від сьомого до сімнадцятого числа воно абсолютним блоком іде. Тобто нема таких розривів якихось там, ну, можливо, один-два дня якісь там місця є вільні, але взагалі таким блоком, блок резервації, де люди собі резервують повністю на цей час.
Заночувати можна й у наметі. Довкола Львова створять сім буферних зон, у яких за невелику плату зможуть розміститися гості єврочемпіонату. Одна з таких зон діятиме на території іподрому.
Там можна як розташувати легковий транспорт, як розташувати великий трейлер або автокемпінг, так і наметове містечко розбити, або розташуватися у готелі, який знаходиться поруч, або на території цієї буферної зони.
На час єврочемпіонату у Львові очікують близько півмільйона туристів. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.